Всім привіт! Ви на каналі Windbreak, і сьогодні ми подивимось відео від Wargaming огляд планів на майбутнє. Отож, давайте почнемо разом.
Hello everyone!
Усім привіт, рада, що ви знову з нами.
Great to have you back.
Сьогодні ми маємо для вас кілька цікавих оновлень.
Today we've got some exciting updates for you.
Угу.
До них і перейдемо.
Let's dive right in. Now,
Давай.
Впевнена, багато хто з вас пам'ятає події, присвячені Ваффентрагеру і Мирному 13.
I'm sure many of you remember the Waffentrager and Mirny 13 events. Well, we've got more updates and juicy details to share on these modes and more.
Що ж, у нас є ще більше оновлень і соковитих подробиць про ці режими і не тільки.
And for those of you craving something fresh, we've got just the thing.
А для тих, хто прагне чогось новенького, у нас є саме те, що треба.
Introducing Overwhelming Fire, an exciting event featuring the autocannons mechanic, and more updates on the Japanese heavy tanks you've been
Представляємо вам захопливу подію «Шквальний вогонь» із механікою автоматичних гармат, а також оновлення японських важких танків, яких ви
Угу.
asking for.
стільки чекали.
Чекали, так. І 7 теж чекаю до сих пір.
Шквальний вогонь був задуманий як розважальний режим у стилі «А що якби?». У його
Я не розумію, а в чим проблема було назвати його аркадою? Для чого давати назву, по суті, тому, що вже є? Без поняття.
основі лежать експерименти й божевільні ідеї.
Божевільні.
Наприклад, а що якби в грі була автогарматна артилерія?
То залишились би в ній тільки алкаші.
Так, у режимі будуть автоматичні гармати, але
Однозначно в нього грати не потрібно.
ми хочемо, щоб він був радше доповненням до наших звичайних розважальних подій. Ми знаходимо нові й вигадливі способи експериментувати та грати з новими механіками й дивними комбінаціями танків.
Але є ж аркада.
Як от автогарматна артилерія, те ще неподобство.
Повне неподобство.
Під час події ви зможете покататися і поекспериментувати на 8 різних машинах. На вибір будуть доступні всілякі типи гармат.
Може.
Кожна матиме власний інтерфейс і круті візуальні ефекти. Це означає, що ви повинні поставити собі лише одне запитання.
Скільки взяти пива під час цього режиму? Ну, щоб не було мало. Тому що в цей режим, ну, максимум 1,5 години, далі все. Це максимум, скільки можна буде висидіти в цьому режимі.
А мені пощастить? Чому ж ні? І перш ніж хтось із вас почне надмірно радіти, ці танки призначені лише для розваги і експериментів. Вони не є прообразом або запланованим дизайном танків майбутніх випусків для основних серверів.
Угу.
Вибачте, що зруйнували ваші мрії про гру в ролі А-10 Вартхог на гусеницях.
Я думаю, ми переживемо.
Приготуйтеся до дивовижного ігрового режиму Waffentrager. Це буде шалений, хаотичний і веселий досвід.
Ну ясно, там плюс-мінус ті самі механіки, якихось пару танків додають. Хто любить ці режими, той буде в них грати. Хто не любить, чисто зайде, коробочки купить там туди-сюди і... Все залежить від нагород. Будуть відповідні нагороди, люди будуть грати. Не будуть, там покатають пару днів і до побачення.
Ермелінда повернулася і готова сіяти хаос на полі бою.
Так, хаос у нас в рандомі, з тим, що із 7 сосе бібу в усіх підряд на 10 рівні.
Ми почули ваші побажання і з радістю повідомляємо про повернення довгоочікуваного ігрового режиму «Мирний 13».
Ага. Ну, багатьом подобається, хоча мені не подобається в основному через те, що в цей клятий режим неможливо грати в соляру, типа з рандомними чуваками. Ну, тут тільки взводна гра. Все.
Майбутній епізод стане епічним завершенням трилогії. Однак майбутнє міста Мирний залишається невизначеним. Цьогоріч у режимі з'являться нові супротивники і боси. Як і в попередні роки, вони будуть рухливими, спритними і ворожими, будуть
Це означає, що соло-гравці будуть ще більше потіти, ще більше психувати, нервувати і ще менше грати в цей режим. Ось що це означає.
хитрими і сповненими загрози. Невразливий з його дивовижним музичним супроводом повернеться, але цього року в нього з'явиться підтримка у вигляді інших босів, з якими гравці стикатимуться на кожному з трьох рівнів складності.
Та, музика крута.
Поки що не можу розголошувати їхні офіційні імена, але можете сказати «Привіт, Робу і Пухнастику». Я вважаю, що з цими іменами вони виглядають трохи менш загрозливо, і, можливо, ви захочете залишити коментар нижче, щоб запропонувати свої псевдоніми для цих нових чудових творінь. Ідея полягає
Так, залишіть, будь ласка, під моїм відео коментар і скажіть, чи будете ви грати саме в ці режими. Ну, хоча б більше, ніж 4 дні.
в тому, що різні боси на різних рівнях підтримуватимуть ігровий процес складним, але не надто одноманітним, оскільки в режимі ви розвиватимете свої навички і тактику.
Я не розумію, а звідки ви зібрали статистику, що цей режим простий і легкий, особливо для соло-гравця? Я скільки раз грав, мене просто трусило від цього режиму.
Пам'ятайте, що ключ до успіху – ухилятися, маневрувати і уникати цих супротивників. Ми також представимо нові механіки, які дозволять справлятися з такими динамічними і небезпечними моментами, як от можливість ставати невидимими для супротивника або підвищувати швидкість перезаряджання.
Ну ясно, нові механіки і так далі. Так, випадкові події, їдемо далі.
Many thanks to all of you who took part in testing in the last recon mission.
Щиро дякуємо всім, хто брав участь у тестуванні під час останньої розвідки боєм.
By the end of the year, you can expect to see random events in random battles with a special
До кінця року ви зможете побачити випадкові події у випадкових боях зі
Угу.
maps in development tag once you are in the battle to disable these maps from appearing in your map pool, as they are enabled
спеціальним тегом «Мапи в розробці» для запобігання появи таких мап у переліку, оскільки вони ввімкнені за замовчуванням.
Це є правильно.
by default. This new generation of maps should make random battles more dynamic, as the events can launch at any time during the battle, usually in the first half, though they may not happen at all.
Це нове покоління мап має зробити випадкові бої більш динамічними, але події можуть початися в будь-який момент бою, як правило, в першій половині, хоча можуть і не відбутися зовсім.
Об'єкти і ефекти у випадкових подіях будуть більш деталізованими та видовищними, ніж у розвідці боєм. Подекуди вони суттєво змінять ландшафт мапи, і тут ви можете побачити різницю в подіях на мапі Хіммельсдорф.
Угу.
Зона події буде значно покращена візуально, а замість червоної лінії з'явиться червоний туман, який
Ну, туман і туман, окей.
позначатиме небезпечну зону. Сама зона подій також буде змінена. Машини в ній будуть руйнуватися лише в разі взаємодії з великою головною ціллю, якщо вона впаде прямо на ваш танк.
Упаде на танк.
Якщо ціль або її уламки впадуть поруч із вашим танком, він не постраждає. Це означає,
Ну, в принципі, це правильно, так, погоджуюсь. Тут вони переробили окей.
що у вас буде шанс вижити, якщо вчасно не покинете зону. Також було вдосконалено спосіб запуску події під час бою, і на основі тестування і відгуків ми сподіваємося, що це зробить перебіг подій більш динамічним і не таким обтяжливим.
Ну, картинка прям сочна, така сочна, прям хочеться це побачити, пограти, от, потрогати, от, прямо оцей весь сок, оцю всю картинку, як воно буде візуально. Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую.
We have a lot of staff and resources currently invested in working on our new generation of maps.
Наразі ми маємо вдосталь персоналу і ресурсів для роботи над мапами нового покоління, але не
Та ну.
But we have not forgotten about old maps and the need of continual work and rebalance.
забуваємо і про старі та постійно працюємо над їхнім балансом.
We have around 10 maps being rebalanced to improve the gameplay experience on all of them and even out the win chance for both teams.
У нас є близько 10 мап, які ми ребалансуємо, щоб поліпшити ігровий досвід на них і вирівняти шанси на перемогу для обох команд.
Some
Серйозно. Нарешті, нарешті ви почули гравців, тому що, щоб хоч якось спробувати грати адекватно в цю гру, потрібно банити не дві карти, а 12 карт.
of the maps will see some large changes, others will receive much smaller
Деякі мапи зазнають суттєвих змін, інші значно менших.
Ну, глянем.
adaptations, depending on what the performance data shows and, of course, on your feedback.
Все залежить від даних про ефективність і, звісно, ваших відгуків.
Here's more details.
Ось більше деталей.
Найбільших змін зазнає мапа Перевал. Зона
Уже 10 років, боже, кожен гравець просить, зробіть щось з цією картою. Просто нереально. З верхнього респауну тут перепушити нереально. Ці простріли від арти, зробіть сейви. Просто жесть.
зіткнення важких танків буде розширена, а обидва балкони на домінуючих висотах перероблені. Також буде додано кілька нових укриттів.
Цікаво, чи ось тут за горою, отут перероблять оцю долину смерті, коли танки проїжджають, а їх просто з горки відстрілюють, блін, на пів хп, поки вони під'їдуть під горку. Ось що цікавить. Тут вона, ця зона гралася більш-менш нормально, просто звідси, типа, від верхнього респауну сильний сейв. Треба було зробити отут якийсь, типа, конкретний камінь, щоб оця позиція могла контрити оцю все.
Деякі області будуть змінені для обох команд.
О, ну це нормально. Я думаю, мета на цій карті швидше поміняється в ту сторону, що більшість танків будуть їздити на ці напрямки, якщо, повторюю, отут проїзд зроблять нормальний. Тобто, якщо отут, ну я бачу тут якісь холми, отут горки. Ну, потрібно, щоб оцей проїзд з нижньої команди, та, получається, отут нижня команда, щоб оцей проїзд був адекватний зі сейвами до верхньої бази. В цьому була проблема, що ти доїжджав сюди, все, ти тут зупинявся, тебе просто з бази відстрілювали, так само, якщо взяти нижній респ з протилежного флангу напрямку, все там теж то саме стояло, тебе відстрілюють, нереально пропушити.
Наприклад, ми обмежимо можливість ведення вогню і попадання під обстріл при виїзді з місця
Центр стає більш іграбельним, є варіанти більше розігрувати центр, і це дуже добре.
відродження з обох боків мапи.
Угу.
Мапа Студзянки також буде поліпшена в багатьох аспектах, починаючи з розширення району заводу, щоб трохи
Уже давно пора. Я б завод взагалі, от ще до половини, от сюди його так. Тут зробив завод, сюди ще пустив якось завод. Ну зробіть якісь сейви, ну для чого ці кілометрові простріли з бази на базу, бляха, без розуму. Стоять ПТшки, не світяться через цей круг огляду.
І просто накидують з інвізу.
Трохи посилити лівий фланг, що дозволить гравцям ефективніше використовувати броню на більшій кількості позицій. Ще було розширене село, а траншея стане краще
Нарешті, нарешті, ПТшних дураків можна буде перепушити. Отут, от тут, через ці сейви, сюди, сюди. Ну тут все одно, я просто не бачу границі карти, де вона закінчується. Вона десь отут закінчується, виходить, та? Ну, все одно цього мало. От, ну для чого це поле? Ну от що це таке? Ну що це за поле? Він навалить тут знову масу дерев, і ти от доїдеш сюди і будеш стояти, що ти отут стояв, що ти отут будеш стояти, ти його фіг висвітиш. Повністю перекопати треба було більше ще сейвів додати. Так само і з цієї сторони. Ніхто не каже, що повністю простріли забрати, але ну, типа просто поле вже, щоб якось залишити і не дати можливість засвітити ці ПТшки, ну, це погана ідея. Але в загальному, перероблено доволі непогано.
захищати від атак із точки відродження.
Ну, ще пограємо, побачимо.
На мапі Устрична затока будуть краще збалансовані лінії ведення вогню для артилерії, позиції снайперів і місця для засідок.
Ну, нормально.
А також будуть внесені деякі поліпшення в початковий маршрут при виїзді з точки відродження. Також зміни не оминуть такі мапи: Рибальська бухта, Мурованка,
Угу. Та, Рибальську бухту вже теж давним-давно треба переробити. Мурованка, ну, в принципі, її недавно перекопали, і тепер всі грають тільки оцей перекопаний рельєф. В лісі мало хто грає, як з цієї сторони, так і з цієї. Тому що, ну, а сенс? Сенс грати через ліс, якщо весь дамаг знаходиться тут. Що вони хочуть треба перекопувати ліс. Так, треба перекопувати ліс.
Круча,
Ну, це просто жесть. Карта просто біль, повна біль. Нереально. Що там на тій кручі робити з ось цього нижнього респу, я без поняття. Їдеш, стоїш, повезе, переможеш. Не повезе з командою, не повезе, що противники будуть дураки, програєш 100%.
Лайф Окс, Ласвіль.
Ну, для чого Life Ox? Як на мене, Life Ox доволі збалансована карта. Кущів трошки багато, але в основному нормально. Ласвіль, ну, типу, теж зараз грається нормально. Головне, що вони концептуально не трогали карту. Якісь там маленькі правки, окей, а дуже щось там зараз міняти не треба. Вона помінялась, тут все зробили правильно, все зробили добре. Окей.
Енськ.
Чим вам Енск не угодив? Що ви хочете на Енску міняти? Чудова карта для всіх типів техніки.
І лінія Зігфріда.
Ну, її вже копали, копали, копали і копали. Скільки її ще будуть копати, без поняття. Ну, вона грається нормально, хоча мені особисто вона не дуже подобається.
We also saw a lot of interest and curiosity about new tanks from our last video.
Ми також побачили, що наше останнє відео викликало великий інтерес до нових танків.
Ага, нові
Ми вирішили, що
Felt it important to
танки.
важливо якомога раніше показати вам гілку японських важких танків.
give you a very early sneak peek into the Japanese heavy tanks
Звичайно ж, бо треба прорекламувати ще один прем, який швидше за все буде в новорічних коробках. Причому у мене таке відчуття, що цей прем буде так як китаєць. Ну, зараз ми подивимося.
line.
В якому плані я зараз скажу? В плані імбовості.
Нова гілка танків, що розробляється, буде дуже відрізнятися від поточних японських важких танків на чолі з Type 5.
Угу.
Лінійка Type 71 виглядатиме набагато сучасніше і технологічніше. І хочу сказати, що особисто мені подобається зовнішній вигляд нових машин, хоч я й полюбляю величезні квадрати. Нові танки поєднуватимуть рухливість і захищеність та матимуть регульовану гідропневматичну підвіску на більш високих рівнях. І найважливіше, вони отримають нову круту механіку гармати. Механіка охолодження гармати дає вам вибір: або
А ось тепер дивіться, оцей Type 63 це є прем-танк 8 рівня. Він на 8 рівні, я так приблизно прикидаю, по своїм характеристикам, по своїй імбовості буде щось на рахунок як БЗ-176 китаєць. Тобто вся вітка буде, ну, така собі посередня, не дуже, та? А прем-танк буде імба, 100%. Якщо йому не поріжуть ДПМ, а ДПМ у нього адекватний, 2000 без нічого, це є доволі окей. І ще плюс в нього хороша башня, щось на подобі крана на 8 рівні, як мінімум набагато краще, наскільки я розумію, ніж в Еміля 8 рівня.
стріляти швидше зі звичайною точністю, або зачекати трохи довше перед пострілом і бути винагородженими за це помітно підвищеною точністю.
Ну, в принципі, в бою ця механіка буде працювати як? Коли ви в позиціонці перестрілюєтесь, ця механіка для вас, ну, скажімо так, буде відсутня. Та? Ви просто стріляєте по ДПМу. А ось коли ви, наприклад, заїхали на якийсь балкончик і зацілили перекатку, у вас буде час, щоб пушка звелась і стала точнішою. От, ну, типа, частіше попадати, там, типа, ловити якихось ЛТшок, от щось в плані такому. Типа, вона буде, ця механіка, себе показувати непогано на початку бою, а також, я думаю, десь в кінці бою.
Час підготовки буде трохи довшим за час перезаряджання. Точність цих важких танків за замовчуванням буде схожа на показники інших важких машин на рівні, а
Ну і це непогано, в принципі, середні показники, окей. А, типа, там є можливість дозвівся, але, правда, точність в нашій грі — це такий собі параметр.
механіка застосовуватиметься до певних танків гілки. Поєднання нової механіки гармати з системами регульованої підвіски дозволить вам грати на важких танках інакше, ніж ви звикли. Мета цих машин – бути універсальними,
Ну от, восьмий рівень просто навіть виглядає по своїй, от зовнішній вигляд, він виглядає імбово. А сама гілка виглядає, ну, так собі, десь на рівні китайських тяжів, от мені так здається.
цікавими і не викликати розчарування, граючи як на них, так і проти них. Ви побачите більше інформації в міру того, як танки будуть проходити супертестування протягом вересня, а також у міру того, як ми наближатимемося до їх випуску слідом за британською колісною середньою технікою.
Угу.
Ми знаємо, що багато хто цікавився новинами про те, що відбувається з екіпажем відтоді, як ми востаннє повідомляли якісь подробиці.
We know many of you have been asking for updates about what's happening with the crew since we last announced any details.
Одним словом, екіпаж не швидше весни 2024 року, наскільки я чув. Доживемо, побачимо. Нічого концептуально нового вони нам не вводять, не розказують, вони все тестять. Що обіцяли, то і зроблять.
Після
Екіпажі одразу матимуть 100% рівень навчання на відповідній техніці.
Що можу сказати? Якщо у вас є техніка без екіпажу, обов'язково рекрутуйте туди екіпаж. Просто, щоб він був там 50% оцей за безплатно просто, чи там за 20 тисяч серебра, чи скільки. На кожен танк, який є у вас в ангарі, будь-яких рівнів, просто посадіть, щоб вони там були і все. І Все.
Ми також працюємо над новою інфосторінкою, на якій можна буде побачити огляд майбутніх подій, новинок і особливостей World of Tanks на найближчі кілька місяців. Вона допоможе вам дізнаватися про важливі майбутні події і гарантуватиме, що ви не пропустите нічого цікавого і захопливого. Здається,
Давно пора, тому що заходиш на сайт тільки тоді, коли, я не знаю, щось конкретно вичитати чи переглянути, якщо це не розказали на Ютубі, а просто туди заходити немає сенсу. Там зайшов, покинув клан, <laughs> зайшов, вступив в клан, все.
мені, це стане в пригоді усім. Обов'язково ознайомтеся з цим нововведенням, яке допоможе бути в курсі всіх майбутніх оновлень і подій з усіма вашими танковими потребами.
Ознайомимось. Ага.
Дякую, що подивилися відео.
Thank you for watching the video, guys. And before you go on your well-deserved summer holiday, I want to assure you that we are working on a very sensitive and important topic constantly, it is vehicle rebalancing.
Перш ніж ви підете в заслужену літню відпустку, хочу вас запевнити, що ми постійно працюємо над дуже чутливою і важливою темою – ребалансом техніки.
Ви зробіть спочатку ребаланс цієї техніки по сетапам, щоб мені не балансило Кранвагана проти Type 5 Heavy, хлопці, або Кранваган проти AMX 50B. Ну, блін. Якось розділіть ці танки, хоча б почніть з цього.